Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом 84, в інших виданнях 85. Для диригента хору синів Кореєвих Псалом. Ти вподобав собі свою землю, Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож, ти оживеш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим. І нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Ось такий псалом, і в ньому можна виділити насамперед в перших віршах спогади про те, як раніше Бог змилосердився над народом. У другому вірші буквально сказано, що повернув Якова з полону. Отже, народ Божий був покараний за ідолопоклонство, і мова йде, мабуть, про Вавилонський полон, але Бог повернув з полону. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, ти повстримав свій гнів від палючої лютості. Тобто автор псалму згадує про дію Божого милосердя в минулому, як Ізраїль був покараний за свій гріх вигнанням полоном, і як Бог повернув з гріха і повстримав свій гнів. Але коли ми читаємо далі, ми розуміємо, що псалом, мабуть, написаний тоді, коли народ знову переживає гнів Божий. Тому що далі з 5-го вірша йде «Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ».
Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Тобто знову якісь важкі обставини, які розцінюються як гнів Божий. І опираючись на милосердя, яке було виявлене в минулому, автор псалму очікує і молиться про Боже милосердя зараз. Як в минулому Бог відвернув свій гнів від народу, так автор псалму каже, свій гнів проти нас поторощ, тобто знищ. І він висловлює впевненість, що Бог буде діяти згідно свого милостивого характеру, святого, але милостивого. Сьомий вірш каже: «Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, Господи, милість свою і подай нам спасіння своє». І далі виходить, що автор прислухається до того, що говорить Бог, і каже, нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир, шалом народові своєму і своїм святим. І нехай до безумства вони не вертаються. Пороздумаємо над цими словами. Багато разів повторюються тут слова із коренем «шув». Це слова, які повернутися, вернутися. І коли сказано у другому вірші «долю Якова ти повернув, повернув з полону свій народ». І потім сказано «поверни нас до себе, о Боже». І можна перекладати, що повернись до нас і поверни нас до себе. Там всюди оце слово «шув», і його вживають, коли говориться про покаяння, про повернення людей чи людини до Бога, і його вживають, коли автор просить «повернись до нас». І він впевнений в тому, що Бог буде діяти згідно своєї милості. Але є умова також, Бог говорить мир, шалом, але є умова, нехай до безумства вони не вертаються. І там знову це слово шув. Тобто я повернусь до вас, я поверну вас до себе, я кажу вам мир, але не повертайтесь до безумства. І коли ми роздумаємо про те, що Бог зробив в Ісусі Христі, ми знаємо, що Бог особливим способом, можна сказати, відвернув і знищив свій гнів. Тому що, коли ми читаємо, наприклад, послання до римлян, апостол Павло починає проголошення Євангелії з того, що гнів Божий нависає над людьми, які пригнічують правду неправдою.
Замість поклоніння істинному Богу поклоняються ідолам. І далі апостол Павло розказує, що Бог зробив для того, щоб вирішити цю найбільшу проблему всіх людей – гнів Божий за гріхи. І, звісно, ми з вами знаємо, що Бог вирішує цю найбільшу нашу проблему в Ісусі Христі. І саме в Ісусі Христі Він говорить мир. Давайте прочитаємо в посланні до Ефесян в другому розділі, як апостол Павло ще раз і ще раз говорить про мир з Богом. Другий розділ послання до Ефесян з 13 вірша. «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця». Тут апостол Павло говорить, що Ісус Христос є мир наш. Це мир з Богом насамперед. Це прекрасно знати, що коли ти навернувся до Бога через Ісуса Христа, Бог не гнівається на тебе, Бог оголошує тобі мир. І тому апостол тут говорить про примирення з Богом як євреїв, так і тих, хто увірував в Ісуса Христа, тих, хто увірував в поган. І він якраз говорить про цей мир. Бог говорить мир. І це прекрасно. Але, як ми з вами прочитали у Псалмі, є умова. Бог повернув вас до себе. Бог примирив з собою через велику жертву Ісуса Христа. Заплачена велика ціна за цей мир. Це не тимчасове перемир'я, це повний мир. Бог за вас. Але є умова. Бог говорить мир народу і своєму, і своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. І коли ми про це читаємо, ми розуміємо, що в нашому світі є дуже багато безумства. Отого гріховного безумства, різних видів ідолопоклонства, є безумство рашизму, і через це безумство на нас напали, прикриваючись релігійними різними гаслами. Є те безумство, яке проявляється на різних рівнях. Наприклад, вчора одна з наших сестер, сестра Наталя, опублікувала відео, де розповідається про те, і це дійсно це факти, що голова нашої Верховної Ради на повному серйозі законодавчо хоче відмінити поняття мораль, бо в його розумінні мораль – це совок. Ось так. І звісно, що ми за ці тижні вже чули дуже багато про файли Епштейна і так далі, і цим можна обурюватися, цим можна дивуватися. Але чому Павло, апостол Павло, пишучи послання до Коринтян, в 5 розділі звертається до віруючих людей: примиріться з Богом? Саме тому, що сатана хоче знову нас затягувати в оте безумство, мати на нас файли, не обов'язково точно таких гріхів, як в файлах Епштейна, можуть бути інші сфери, але він хоче, щоб наш мир з Богом опинився під питанням, щоб ми втратили впевненість в спасінні, щоб наше свідчення не мало сили. І тому він хоче мати на нас ті чи інші файли. Але ми маємо знати, що насамперед Бог у Христі дійсно заплатив за всі наші гріхи, щоб свій гнів відвернути від нас і повернути нас до Нього, щоб ми насолоджувались цими гармонійними стосунками з Ним. І, по-друге, дійсно є попередження, як в посланні до римлян, і цікаво, що як у псалмі можна перекласти, що і вони не вернуться до безумства. І Павло говорить, гріх не буде над вами панувати, тому що ви не під законом, а під благодаттю. Але одночасно і є попередження, як в посланні до римлян, отже, віддавайте свої члени в раби праведності, а не в раби гріху. Так і в посланні до Ефесян, наприклад, після того, як Павло описав цю таємницю, яка тепер відкрита у Христі, що ми одне тіло у Христі, примирені з Богом, і після цього пише, наприклад, у 5 розділі. Отже, будьте наслідуючими Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. І далі апостол попереджає, що жоден розпусник, чи нечесний, чи зажерливий, чи ідолянин не має спадків в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла.
Отже, будемо цінувати той мир з Богом, який дарований нам в Ісусі Христі, і будемо остерігатися повертатися до безумства в тій чи іншій формі. І давайте ще раз прочитаємо завершення Псалму 84 з 10 вірша. «Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить». Повною мірою це здійсниться при другому приході Христа. Але ми маємо прагнути в нашому житті, щоб наше життя було характеризоване і милістю, і правдою, і справедливістю, і миром. І це можливе завдяки дії Божої благодаті в нас. І будемо молитися за наш народ, щоб люди поверталися до Бога і насамперед мали мир з Богом, не поверталися до безумства. І будемо молитися за мир для нашої сім'ї і, звичайно, за наших військових, які несуть на собі тягар війни. Благословінь вам Божих. Амінь.